Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тут у соціальних мережах пишуть, що це відео було знято у напрямку Міжводного в Криму. Пише блогер Олександр Коваленко, коментуючи чергову бавовну в селі Міжводне. Блогер зазначає, відомо, що у Міжводному є якийсь військовий об'єкт російських окупантів типу аеродрому. Можливо, там щось трапилося? Загалом нічого не зрозуміло. Як думаєте, що там відбувається? Натякає на нові хлопки на аеродромі Коваленко. А от експерт Тарас Жовтенко переконаний, що у кожному конкретному випадку це поєднання різного роду інструментарію. Чи це можуть бути легендарні «Хаймарс», чи інші ракети, чи безпілотники, чи, можливо, взагалі йдеться про роботу диверсійних груп. Я думаю, що в кожному конкретному випадку це поєднання різного роду інструментарію, тому що по кожній конкретній географічній точці, по кожному конкретному військовому об'єкту є цілий ряд унікальних обставин, які впливають на те, як українські збройні сили планують удар, планують знищення кожного конкретного російського військового об'єкта. Тому я думаю, там, де це зручно, працює реактивна артилерія, і відповідно ті засоби ураження, які в нас є, там, де це зручно, можуть працювати сили спеціальних операцій. Там, де можна досягти максимальної ефективності з поєднанням першого і другого, відбувається саме це, пояснив експерт. Нагадаємо, 16 серпня на авіабазі окупантів у селищі Гвардійське прогриміли вибухи, а 9-го на аеродромі у Новофедорівці. Удару по ній слід було очікувати. Таку думку висловив журналіст, військовий експерт і головний редактор Defense Express Олег Катков в ефірі 24 каналу. Сценарій удару по цьому аеродрому існував, як і гіпотетично можливе знищення ще й аеродрому в Бельбеку, де базується окремий винищувальний полк, вважає експерт. На його думку, у цьому випадку логіка удару по зазначеній авіабазі окупантів зрозуміла, оскільки виводиться з ладу ворожа авіація. Першим був аеродром Саки у Новофедорівці, зараз Гвардійське. Дистанція між ними всього 30-40 кілометрів, тобто швидше за все працювала та ж система, що і по Сакам. Що ж стосується вибухів 16 серпня біля Джанкоя, то, на думку Каткова, їх було неможливо заздалегідь передбачити або спрогнозувати. Тим часом у найближчі 2-3 місяці вибухів на військових об'єктах окупантів у Криму може бути більше. Про це в інтерв'ю The Guardian заявив радник глави ОП Михайло Подоляк. Пожежа на складі боєприпасів російських військ в Джанкойському районі, за словами Подоляка, стала нагадуванням того, що Крим окупований росіянами. Це вибухи складів і високий ризик загибелі загарбників і злодіїв. Видання зазначає, що Україна не взяла на себе відповідальність за удари. Однак ці ураження також можна інтерпретувати як визнання того, що Україна намагається накопичити кількість людей і військової техніки, необхідних для проведення повноцінного контрнаступу на півдні України. Подоляк запросив ще 50, 60, 80 РСЗВ на додаток до існуючого арсеналу. Помічник глави ОП допустив, що атака на авіабазу в Новофедорівці минулого тижня могла бути справою рук партизанів, але відкинув будь-які припущення, що це міг бути нещасний випадок, як відразу ж після цього заявила Москва. Звичайно, я згоден з Міноборони Росії, яке прогнозує більше подібних інцидентів у найближчі 2-3 місяці.
Я думаю, що ми могли б побачити більше таких випадків, сказав Подоляк. Він також дав зрозуміти, що Україна розглядає Кримський міст, що з'єднує окупований півострів із материковою частиною Росії, як законну військову мету. Це незаконне будівництво та основний шлях для постачання російської армії в Криму. Такі об'єкти мають бути знищені, сказав він. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.